Доброго всім ранку. Продається ось такий велосипед Bulls Sharptail два. Ну, два, можна сказати так. На двадцять сім з половиною колесах. А, в непоганому стані. Ну, такий більш середини навіть, я б сказав, вісім із десяти. Просто то, що ну, він трошки пошкрябаний, техніч, технічний стан у нього хороший. А, трансмісія в порядочку. Все ціле, все хороше, цепочка, зірочки, касета, підшипнички змащені. Все змащено. Є невеличкі восьмерочки, взагалі невеликі, в принципі. Ось. А, продається за дванадцять тисяч гривень. Це без торгу, без нічого. Так що, кому цікаво, пишіть, дзвоніть, ну, телефонуйте там, що хочете, то робіть, короче, як хочете, так знаходьте, я контакти свої залишу. Ось. Так що ось так. А, забув сказати, чуть не забув, блядь, про головне. А вилка вже тут трошки корозія по неї пішла. І вона, ну, вона проходить ще, але, але недовго. Але недовго. Так що ось так. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Всім гарного дня.